Мої вітання на хвилях УХ Радіо. Сьогодні в такий важливий день, День захисника та захисниці України. Ми маємо можливість поспілкуватися з ветеранами, з захисниками і дізнатися, що важливо в цей день саме для них. У мене в студії Артем Комісарчук, це ветеран російсько-української війни, учасник АТО, який понад рік пробув в полоні, був важко поранений, пройшов шлях від солдата до командира взводу, людини, яка не втрачає позитив, яка мотивує інших військових і чия історія справді захоплює. Артеме, вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Вітаю вас сьогоднішнім святом. Як розпочався цей день? Чи був чимось особливим в цей, в цей такий святковий день для вас?
Цей особливий день, воно виходить тим, що люди, з якими ти служив або пересікався по службі, починають тобі в п'ятій-шостій ранку, коли вони ще на службі, писати смс, і ти просто кожен раз прокидаєшся, дивишся від побратима, від побратима. І вже називається навзаєм, навзаєм, навзаєм.
Що бажають зазвичай військові військовим?
Перемоги.
Перемоги.
Всіх одна ціль.
Тобто ми теж бажаємо вам цивільні, телефонуємо, пишемо міцного здоров'я і дійсно бути під якоюсь такою небесною Божою опікою. І ви один одному теж. Для вас важливо, щоб в цей день які саме заходи відбувалися. Від нас медіа залежить від того, що ми частіше розповідали вашу історію, що ми були підтримкою для вас у ваших починаннях, у ваших ініціативах. Як ви гадаєте, що зараз важливо?
Може звертати увагу більше на ветерана, тобто розповідати про військовослужбовців, про їхні подвиги, тому що багато історій залишається поза титрами, поза всіма проблемами переживання. Тобто історії, наприклад, родин, дружин, батьків. Воно все лишається, знаєте, кожному внутрішня історія. І суспільство дивиться, йде людина військова, типу в однострої, дуже красива, все, а що всередині робиться, мало хто вникає в цю ситуацію. І, ну, скажімо, піксель він дуже важкий, щоб його носити. І військові, коли приїжджають в відпустку, вони намагаються його зняти, щоб трошки видихнути і повернутися в минуле, як воно було до війни, до, так, до служби. Але в минуле ніхто не може війти. Як двічі в одну річку ніхто не повертається.
Артем, ви пам'ятаєте себе в дві тисячі чотирнадцятому? Чим ви займалися до того, як пішли служити? Як, як ви, на що ви втрачали свої будні? Що вас робило щасливими в цей час?
Я тоді якраз закінчив, відслужив десятий-одинадцятий рік строкову службу, повернувся, за порадою батьків влаштувався на державну службу, пропрацював півтора року, зрозумів, що одної зарплати не вистачає навіть купити штани.
Я просто звільнився, виїхав в Польщу, працював на будовах, протипожежна система, я вже мав їхати на навчання в Німеччину, проявив себе як ініціативний, розумний, там дуже багато дифирамбів мені співали поляки. Але почався Майдан, я поки приїхав, якраз завершення Майдану, я вже документи, все. Тоді починалося вже захоплення Криму, але я якраз служив строкову службу на території Сімферополя, Севастополя, Перевальне. І я просто прийшов в військкомат і кажу, ну, по інструкції військовослужбовець, який звільняється, він у випадках таких загострень має з'явитися особисто в військкомат, подати свої дані у випадку проведення мобілізації. Я це зробив, як нас вчили на строковій службі. Батьки були проти, я просто порвав всі документи, які в мене були на виїзд за кордон, кажу, ну все, варіантів нема. Я по-любому попадаю в військкомат. І так в мене продовжилося. Врятувало, ну, все життя, напевно, це хобі, це спортзал. Спортзал, спорт і однодумці, які думають в такому векторі.
І тому у вас от, е, сила духу, це яка е, тренується навіть в тому, що сильний, сильне тіло і дух теж сміливий, міцний. Наш, е, якщо ви дійсно е, пожертвували тим, що ви могли гарно заробляти, живучи за кордоном, ви приїхали в Україну для того, щоб захищати. Я завжди е, хочу запитати про батьків, які виховали от такого сина. Е, чи ваші батьки, чи є, чи військові хтось є, от, е, чи можливо, ну, я не знаю, от з дитинства вони вас виховують те, що ви маєте ставати на захист, що ви маєте бути такими першими сміливими. Чому так?
Ну, якщо копнути до коріння, то взагалі, типу, якщо можна осягнути всі покоління, які я знаю, це чоловіки завжди носили військову форму. Тобто строкова служба, батько у мене, наприклад, кадровий військовий, який пройшов службу і звільнений вже на пенсію, ну, і по стану здоров'я вже більше двадцяти років у військах. Тобто я дитина, яка постійно бачила, коли в коридор заходив батько у військовій формі. Типу, я розумів, що таке честь мундиру, так звана, ну, зараз це вже якийсь русизм. А на той час я розумів, що військові – це окрема каста людей, які дуже багато чим своїм жертвують. І це переїзди з одного містечка в друге містечко, прив'язаність до місця служби батька. Тобто дружина завжди за ним слідувала, як нитка за голкою. І я був вихований такий. Я знав, наприклад, ну, мене батько виховав по такому принципу. Чоловік дає дві обітниці в своєму житті. Перша обітниця – це дружина, друга обітниця – це держава. Ну, я кажу, я зробив трошки навпаки. Я першу обітницю дав на вірність народу України, а друга обітниця – це вже з дружиною, якраз вісім років вчора було у нас спільного життя.
Дружина Тетяна чудова, вона всьому вас підтримує, допомагає, підтримує ваших побратимів, волонтерить для того, щоб дійсно своєю часткою теж докластися до цієї перемоги. І це надзвичайно тішить, наскільки ви один одного доповнюєте. І я розумію, що навіть одужання після важких травм, психологічних там і фізичних, Мати поруч таку людину, це завжди сприяє тільки одужанню. Що важливо для військового в оточенні, в ставленні, в підтримці, як, як повинно, як повинні ми спілкуватися з військовими, з ветеранами?
А це все індивідуально і персоналізовано у зв'язку з тим, що мене завжди питаються, як до військового підійти, там привітатися, чи можна його обійняти. Я кажу, ну ви уявіть, ви йдете по вулиці, у вас незнайома людина без дозволу приходить і обіймає. Ваша реакція, типу, як звичайної людини. Ви насторожуєтесь, ви не розумієте, що відбувається.
Так.
Так само і військовий, тобто це не якийсь інопланетянин, це та сама людина, яка була вчора цивільною, сьогодні вдягнула однострій, дала присягу, і вона вже несе це дану службу. І, ну, для мене, наприклад, і багатьох хлопцями, з ким я спілкуюся, просто оця рука на серце привітання, це, повірте, воно здається, що ви, його ніхто не помічає. Але військові, вони його так фотографують очима, і воно потім людина проходить, п'ять-шість кроків, виникає посмішка на обличчі, типу, і він собі розуміє. Бо як підходять до мене, кажуть, дякую за службу, в мене, знаєте, таке завжди саркастичне питання, типу, що звертайтеся, завжди прошу, типу, ну, такі вони якісь, воно випрацьовується, вибудовується, цей алгоритм ще не набудований. Ми ще, ну, ці традиції формуються зараз.
Так, нам ще потрібно звикнути до цього і дійсно, щоб воно вже до автоматизму. І те, щоб ви частіше посміхалися, це залежить теж від нас, щоб вам дарувати позитив. І хоча дуже часто, мабуть, і ті люди, які вас давно бачили, вони розпитуються. І часто ранять тим, що розпитують про те, що вам би не хотілося згадувати. Чи можете підказати нам, про що не варто говорити з військовими?
Знову ж, все дуже індивідуально, наприклад, мені не подобалось, ну, не подобається безпосередньо, коли питаються, наприклад, чи вбивав когось, чи там, наприклад, якісь там речі, які ти робив, які ти не пов'язані, наприклад, з якимись моральними цінностями. Е, тобто для мене, наприклад, для війни табу немає, тому що коли я людині це пояснюю, другій людині вона вже це не задасть питання військовослужбовцю. Аналогічно, коли я зробив помилку, я завжди буду про неї говорити чітко, для того, щоб інша людина не зробила цієї помилки. Тобто я розумію, що поділившись своїм унікальним досвідом, я комусь, як, як то кажуть, менше шишок на лобі буде.
Чи є у вас зараз бажання навчати? Тому що у вас неймовірний досвід. Чи запрошувала вас для того, щоб ви викладали? Чи ви все ж таки хочете мати якусь свою улюблену справу, не пов'язану з викладацтвом?
Взагалі робота з ветеранами, взагалі робота з суспільством для мене цікава, тому що я бачу ефект своєї роботи. Я бачу, як От посіяв те зерно, і воно всходить. Але питання в тому, що не завжди я бачу ефективність цій роботі. Мені багато хто пропонував працювати по психології, працювати з ветеранами, працювати з сім'ями ветеранів. Маю одну таку, скажімо, профдеформацію до даної роботи в зв'язку з тим, що кожну історію пропускаю через себе. І спілкувавшись, наприклад, з неодноразово з ветеранами, я пропускаю їхню історію, і я починаю сам гаснути. Я звертався до спеціалістів і кажу до них, ось така ситуація. Він каже, так, це от проблема багатьох, і це треба просто навчитися не пропускати через себе. Я кажу, я так не хочу. Ну, я не хочу просто бути таким, знаєте, стіною, коли до мене говорять, я кажу, це мене не стосується. Допомагати в реабілітації, їздимо, звертаємося, приїжджаємо в лікарню до хлопців, підтримуємо морально. Тобто, дивіться, друже, я пройшов цей шлях, його реально пройти, і ти зможеш. І це працює, і хлопці починають посміхатися, вони починають вірити, вони починають в третій ночі писати смски, типу, а в мене таке, а в тебе таке було? Я кажу, так було. Розкажи, будь ласка. Ок, працюємо. І такий досвід він має ділитися, я хочу цим ділитися, але мені треба ще свої гештальти закрити. Тобто зараз є ефект протезування, протез стоїть вдома, пилом припадає, мене душа болить, бо це були затрачені людські гроші, ресурси. Похудав, треба зараз провести пластику для того, щоб, виходить, протез починає мені зараз зривати молоду шкіру. Мені треба зробити пластичну операцію для того, щоб забрати повністю рубець. Потім переробити частково протез і починати його освоювати. Бо я розумію, якщо я дійду до пораненого на милицях, а коли я зайду на протезі, на своїх двох, то це зовсім другий ефект. І я розумію, наскільки це для них важливо і наскільки це для мене важливо.
Пройти цей шлях, тому що у вас вже, ну, величезна кількість операцій, які ви перенесли, але це...
сто тридцять вісім.
<sighs> Чи важко повірити.
<laughs> Так, ну, тобто, коли ти приходиш в лікарню, людина тобі так каже, боже, я пройшов там вісім операцій, дванадцять, типу, ти не уявляєш, наскільки це важко. Це... Ну, я мовчу, я просто я розумію, для кожного свій досвід унікальний, і кожна людина по-своєму це переживає. Для когось може бути вісім важче, ніж сто тридцять вісім. Я кажу, в мене сто тридцять вісім. Він, як? Так, ну, це нереально, людина стільки наркозів не витримає. Я кажу, ну, значить, я виняток ситуації. Тому що, коли був в Польщі на лікуванні, стан був вкрай важкий, і нам тільки за півроку повідомили, що загроза життю мінімалізована. Тобто тільки півроку ми боролися з наслідками інфекції.
За те, що... І це ви просто знаєте кінцеву мету, що вам потрібно, і тому йдете до цього покроково. Це, це от вам допомагає. Я знаю те, що навіть ваші такі ініціативи, наприклад, для того, щоб показати доступність чи недоступність певних закладів для людей з інвалідністю, і це вже робить ефект. Тобто ваші, ваша активність в соцмережах, вона діє, вона впливає на те, що змінюється довкола простір, і для того, щоб воно було все зроблено якнайкраще для комфорту людей з інвалідністю. Тому за це вам дуже велика вдячність і бажання це робити. Все ж таки, інколи хочеться, мабуть, відпочити, нікуди не ходити і просто нарешті насолоджуватися перебуванням в сім'ї вдома, але ви маєте ще стимул і бажання ще щось робити не лише для себе, але для хлопців, для побратимів, для всіх військових. За це вам величезна дяка. Якщо говорити про те, коли людина відчуває себе, ну, відчуває себе важливою, коли вона зацікавлена, коли вона має свою улюблену справу. Ви в пошуках цієї улюбленої справи, так?
Так, ну, тобто людина, яка не спробує, вона не буде знати того ефекту. І, наприклад, спробувавши один раз, звернувся на роботу, зрозумів, що фізично, ментально я вже не підходжу для цієї роботи. Колись я робив це за виграшки, для мене це був азарт, зараз це для мене було дуже важко. І з розумінням поставилися, ми поставили крапку в цій історії, я просто зрозумів, що, як я вже казав, треба розвивати сильні сторони свої, а не старатися стати рівним серед рівних. Так що зараз в активному пошуці, але зараз більше підготовка до слідуючої операції.
Так, яка теж виб'є на певний період з колії з того, щоб повернутися далі в нормальний режим, нормальний ритм.
До трьох місяців.
Що зараз вас найбільше тішить? Хто вас робить щасливим?
Донька.
<laughs>
Донька це, це, це просто для мене свято. І я, знаєте, коли ти лежав в палаті, це півтора року в одній палаті, і ти бачив тільки її на відео, ти бачив тільки дзвінки якісь там по відеозв'язку, і бачив, наприклад, в соцмережах, як батьки там тішаться дітьми, вона обіймає, там якісь там приколи, там тортом розмазала, ще щось. Ти заздрив. А зараз ти це проживаєш реально, ти це осмислюєш. Дуже велику роль відіграє дружина, тому що вона оце створювала комфорт в сім'ї. І коли оце троє сидимо вдома, там, так як завжди, мультик. І я розумію, що я на своєму місці, я в зоні комфорту, і от в цей момент це сама вища точка мого задоволення. Тобто я біля своїх людей, я захищаю, я біля своєї сім'ї, і цінність моя біля мене. Тобто це для мене дарує не то, що крила, там, все, що можна подарувати душевно, типу, я отримую в тому, в тому оточенні.
Донечка, вона е, як описує вас? Чи, можливо, ви десь крадькома чули, е, коли там діти розповідають про своїх батьків? Як вона розповідає про вас? Чи бувала у вас така можливість підслухати?
Ну, завжди, типу, в мене в тата залізна ножка. Типу, це всіх ставить в ступор, тому що не всі зразу розуміють, про що мова йде. Тато герой, Це в нас стандартно, хоча я завжди комплексую ніяковію при даному званні. І, наприклад, в неї завжди вже появляються ці питання, тобто вона приходить перед сном, або я там розповідаю казку, або якусь історію, вона завжди мені, або розкажи про війну, або чому ти пішов на війну. І я розумію, що це просто ідея, я їй розказую, на слідуючий день вона знов це питання. Але це і мені дорослому роз... допомагає розібратися дійсно, чому я це робив, що для мене є важливо. І я сам собі нагадую цими розповідями, чому я пішов, для чого я це пішов, е, цінність того, що зараз маю.
Але це виникає питання в п'ятирічної дитини. Це просто неймовірно.
Покоління зараз дуже сильно дорослішає. Ну, згадайте наші, нашу молодість, старше покоління казало, боже, ви такі розумні, ви такі розвинуті, ви до того комп'ютера підходите, він там горить у вас в руках. У мене зараз дитина в п'ять років, вона вже собі телефон мобільний бере, планшет бере, там. Я вже просто розумію, вона ще толком ну, починає пробувати читати, рахувати, але я так дивлюся і розумію, що в п'ять років ми піском з водою гралися, а зараз це вже...
Вони вже малюють на планшеті, пишуть, читають і роблять якісь неймовірні речі. Так, дійсно, новітні технології, вони допомагають людині зробити життя комфортним, зробити його на крок вперед, тобто продумати те, як вдосконалити свою роботу, як здійснити свою мрію. І це, це дуже тішить. Як допомогти військовим, які, ну, які потребують протезування, тобто, щоб це було настільки вже на найвищому рівні. І я коли слідкую, наскільки медицина йде вперед, і тішу з того, що знаходять люди, волонтери, які допомагають військовим, бодай повернути хоча б частку того комфорту, який, який був в них раніше, чим вони пожертвували. Тому, справді, потрібно про це говорити, частіше згадувати, і е, лише так ми можемо, об'єднавшись, зробити якісь великі речі. Як виховувати таку патріотичну молодь? От е, молодих людей, які би сміливіші були в, в тому, щоб йшли на службу, тому що багатьох це лякає, кожного різний характер, темперамент, виховання. Якщо би ви сказали якісь слова, які би поради, як не боятися, що б ви сказали це молодим людям?
Як не бояться? Всі бояться. Питання в тому, що не ми вибираємо часи, а часи вибирають нас. Тобто у нас зараз війна. Це, тобто, це найгірший стан для держави, для країни, для народу. І дати собі розуміння, що якийсь вибір хочу, не хочу, тут є вже обов'язок і є твої права. Нас всі дуже згадують про свої права, але ніхто не хоче згадати про свої обов'язки.
І якщо я громадянин України, моя держава в небезпеці, все, що я можу зробити, власним прикладом показати свої діяння. Якщо я добровільно раз пішов, другий раз пішов, показав, втратив здоров'я, але я розумію, якщо не для... Ну, я можу бути корисний в тилу, але займати чиєсь місце здорової людини, наприклад, волонтерити, допомагати, зайняти місце психолога, працювати там. Бо тому що на передовій я не можу знаходитися, в тилових службах я не можу морально знаходитися, тому що я буду горіти, постійно рватися туди. І я розумію, що треба зайняти свою нішу і надавати приклад людям, показувати, так, ну, важкі наслідки. Я розумію, що люди, коли мене бачать, вони в більшості випадків шоковані, тому що в мене надважка ампутація, в мене максимальне видалення нога, в мене немає навіть кульшового суглобу, де можна зробити якісь маніпуляції. Тобто в мене протез надважкий по самій конструкції. Якщо ми зараз вертаємося до теми технічних, технічного забезпечення медичного, тобто десять років це була просто, десять років тому, це була просто палка з суглобом, яка просто була милицею, яка прикручена до твого тіла. Зараз це вже стоїть біонічний протез, тобто який стоїть в ньому чіпи, він заряджається, він допомагає стабілізовувати. На моєму протезі бігати не можна, активно рухатися, ходити можна, але знову ж це також, це не нога. Давайте будемо реаліями говорити. Але я розумію, що ще з такими розвитками, як вкладається в Україну кошти і взагалі як технології рухаються, можливо, за десять-п'ятнадцять років буде якась більш модернізована версія ноги. Я на це надіюся дуже сильно. І я розумію, що оця молодь, яка зараз вона є, вона і буде творити ці протези, вона буде творити нові традиції, вона буде творити нові, нову культуру. І надихати це одне, показувати свій приклад це також важливо, але й молоді дати бути молоддю, дати їй свій час. Війна вкрала в них дитинство, війна вкрала в них юність, але в них дуже великі таланти і дуже великий потенціал. І гасити його з принципом «я так робив, роби так само, як я зробив», людина піде по твоїй стежці, вона нічого нового не створить. А якщо вона зробить висновки і тоді зробить якусь аналітику і вже вдосконалиться, це вже буде, це буде регре-, прогрес, а не регрес. Отак.
Для молодих хлопців щодо підготовки до різних ситуацій. От зараз, що важливо, є доступність різноманітних там тренажерних залів для того, щоб зробити сильне своє тіло. Що би ви ще порадили?
Відмовитися від вейпів.
<laughs> Так, це дуже корисна порада, щоб наші легені.
Е, так, шкідливі звички – це не просто дорослі всі кричать, типу, що, мол, це вам не потрібно. Тобто молодь хоче показати вейпом, що я куру, наче я дорослий. Я можу напитися в роги, типу, я дорослий, типу. Я можу використовувати якісь наркотичні речовини, я дорослий, типу. Ні, ви показуєте ще більше свою дитячість, тому що наше покоління, коли це пробувало в шістнадцять-сімнадцять років, зараз в тридцять років ходить в спортзал для того, щоб виправити наслідки тих спроб. І з власного досвіду скажу, що е, активний вид спорту в мене переслідував, от я поступив в університет, І я зразу пішов займатися спортом. Я розумів, що здорове тіло, воно подобається дівчатам, як мінімум, воно подобається мені.
Так, <laughs> однозначно.
І це дуже виручає, наприклад, в житті. Якщо в тебе болить в тридцять років спина, це вже треба робити висновки з цього всього. Стосовно молоді, які мені поради, яке моє бачення, тобто, якби мені зараз відмотати час назад, дати вісімнадцять років, я вже б розглядав би зразу підписання контракту. Тобто, тому що перспектива військової служби – це унікальний досвід для всієї планети Земля. Тобто контракт Збройних сил України – це унікальний контекст. Тому що заключається в чому? Війни рано чи пізно закінчуються. Навички настільки унікальні, настільки весь досвід зараз зосереджений в Україні, для України. І повірте, війна закінчиться, цей досвід буде вартувати дуже великі гроші. Це буде дуже багато країн строїтися в чергу для того, щоб тільки взяти професійного військового, який зможе поділитися цим досвідом. Це кар'єрний ріст, це, ну, це я, я не знаю, як чоловікові пояснити тим, що бути модно чоловіком. Тому що, як моя дружина сказала, чоловік має воювати, жінка має народжувати. Це хай буде трошки примітивно сказано так, але питання в тому, що в чоловіка закладено захищати, бути воїном. В жінки це треба берегти сім'ю, створ-, давати потомство. І такими когортами можна, як то кажуть, далеко зайти, але питання в тому, що Україна на десятки поколінь вперед закладено вже те, що ми завжди боролися, будемо боротися за свою незалежність. І військовим це завжди буде актуально.
І вивчати, і впроваджувати ці всі навички в, в реальному житті зараз, коли е, найбільший досвід можна здобути, то це е, теж дуже цінно. Ну що ж, я вам дякую за цю розмову. Я обов'язково буду чекати наступних зустрічей з вами, коли мені розкажете, що я знайшов свою улюблену роботу, і ми вже б теж про неї проговорили, бо ви чудова мотивація для інших. І тому е, мені приємно з вами спілкуватися. Нагадаю, що сьогодні з нами був Артем Комісарчук, ветеран російсько-української війни, учасник АТО, е, і, власне, людина, яка своїм прикладом е, дає віру в те, що е, сильні, сміливі чоловіки, вони творять цю історію саме сьогодні. Дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами, і е, на завершення ваші побажання для всіх захисників.
Напевно, основне це як один одному всі бажаємо перемоги, і щоб кожен батько, напевно, обійняв свою дитину.
Так, це найважливіше – бути вдома з рідними.
Саме основне.
Дякую вам за те, що ви є.
Програма інформаційна.